Україно. Нас багато. Ми різні.
Блакитне небо, жовті поля, вільні і щасливі люди – це Херсон, це українці і одна незалежна країна – Україна.
Львове, спокою та терпіння. Нехай місто і надалі залишатиметься колискою українських традицій.
Я хочу, щоб кожен житель Донецьку пам'ятав: ми всі частинки одного великого, ніби тисячі артерій та одне серце. Єднаємось!
Файне місто Тернопіль. Бажаю тобі радіти кожному дню, радіти разом, усією країною, величною, непохитною та єдиною Україною.
Але ми разом, щоб побажати одне.
Україні єдності!